Хотів вам показати сою. Сою. Вдумайтесь на секундочку. Енергія всхожість до сорока відсотків. Є на продаж М Т З, народ. Шара, шара. Знаєте, це народ би спитали в мене, а чому ми так живемо? А я б оце, мабуть, відповів, та тому що ми люди такі. Куди ми йдемо із п'ятачком? Як там далі? Ви поняли? А, великий секрет, але тільки ми не за бичком на остановку. Ми йдемо боротися з цим папуасом ватником. По сценарію нашого сьогоднішнього кіно розпочнемо з обслуговування мотика. Наїздив я вже триста п'ятдесят, чи вірніше, ми наїздили, як же ж я. триста сорок п'ять кілометрів. Ух ти, блін, зацепився. Надо поміняти масло. Тут стоїть на даному мотику е, спарковський двигун, в якому є оце ж фільтр.
Да.
Оце, да. Ось він. Кому може треба буде, оце його маркировка. Він такий самий же ж і в тебе на ліфані.
Да.
То поміняємо його, ллємо масло. Отаке. Васильок каже, як ти кажеш, токо саме кучеряве?
Е, Мотюль. Мотюль.
Токо мотюль.
Мотюль.
Кажу, ні.
п'ять сто.
п'ять сто?
п'ять сто. Мотюль п'ять сто, да.
А, воно просто так, а я думав, ці ж розшифровки.
Ні, п'ять сто. А для тих же ж кросових уже там вже йде сім чи сім сто.
Ну, це ті, що скоросні, да?
Да, да, да.
У нас не скорості, у нас не ті скоростя.
Ні, ні.
Ще влитимо таке, не знаю. Буде бомба. Саме головне, що тут написано, де ось у Германі. Тут ззаді ось у Германі. Тут там один Е У, все бомба. Все буде хорошо. Почистимо, наверное, цепок, да? Помажемо. Помазуха, ця все діло є. Е, що я ще хотів сказати? Та Бог я знає, що я ще хотів сказати. В общем, займаємося зараз обслуговуванням. Подивимося якраз заразом, який там той фільтр через, через триста, майже п'ятдесят кілометрів. І щось треба отут буде, я не знаю, що придумати. Коротше, цепок, цокотить об оцей подрамник. І виходить отакий момент. Натягувати вже теж ж, куди ти його натягуватимеш? Він же ж не должен бути як струна. Щось будемо думати, щось під низ там треба якусь резинку забалабенить. Наборчик нас виручає, оцей от гутмайстер. Бомба. Правда, вже позачукували ми його, ну, на всі случаї жизни. Обалденна тема. Потекло там? О, потекло. Чорне, да, Василь?
Да.
Правда, не як рубероїд, но чорненьке.
Ось бач, що це таке.
Стружка є? Та ну в будь-якому случае, як він ще й обкатку не пройшов.
Да. Вона що, магнітиться? Да. Ти бачиш трубочка з магнітом?
А воно, мабуть, везде таке.
Ні, ну вона телефон не мене.
Нема на ліфані? А може за рахунок... Так, тут теж фільтр є. Ну, то кожний по-своєму. Пече. Ну, взагалі, китайці молодці. Півгода й нова модель, півгода й нова модель. Куди не кинь од іголки до всього. А ми не можемо на Ставрія на трьох шпильках, да? Як була, і по сьогоднішній день би була, я думаю, вряд ли б туди хто дев'яточну ступицю ставив. А в китайців економіка, я тебе дам.
Кулібіна ставлю.
Раз, два і нове, раз, два і нове. Ну, так як і машини, да? Тут Дастер був старий, тут уже новий. Тут Volkswagen був ну, старий, тут вже новий. Ну, людей як людей. Так, в общем, сейчас виключусь. Достанемо уже фільтра. І тоді покажу, подивитись, що там з фільтром твориться, бо самому інтересно. Дивимось, що тут у фільтру. Щось видно неозброєним оком. Нічого там не видно.
Нічого не видно. Фільтр як фільтр. Точно такий, як на телефоні.
Де?
Mm.
Та воно, наверно, все под одне йде тільки.
Да.
Хоча ж там мотор зоншен, да?
Я не знаю.
А ну, похож. Та похож, диви.
Та один к одному.
Пойдет. А що тут, а хто виробник?
Так хто кроме Китаю, хто його.
Що немає, також не може бути. Як воно на... А, Made in Thailand. Отак. Так, що тут заглянуть? Ну, новеньке, все свіженьке, як нове є нове. Так, тобі треба щось кудись його, да?
Да.
Щас. Сюди ложи.
Є якраз.
Ух, і підгупає, ти чуєш? Задовбало. А я відкручую оцю пластмаску, яка прикриває, ну, защиту цепка, скажімо так. Щоб тут. Ну, лучший доступ був. І оце останній болтик мені ось остався, і він мені мозги компасірує. Сюди не підлізти, е, нічого не зробить. Той великий, той длинний, той короткий.
Ну, щось там буде. Там же ж далі, народ, багато тематичне відео. Та я думаю, ви вже поняли. Поїдемо ще ще МТ-зона на продажу знімемо. Так що не перемикайтесь там далі десь, подивитесь, може комусь комусь треба. О, пошла вода гаряча. Чик. Есть. А ну. Буде, буде. Тепер тільки розіб... Ага, ага. О. Все. Це єсть. Що ми тут маємо? Так. І зараз ми поставимо сюди каністерку, помиємо цепочок, поможемо. І це зараз не чуть. Оце типа це цокотіння. І знизу немає защити, і воно виходить знизу там видно вам буде чи ні. Цокотиться по цю лонжерон оцей. Що зараз будемо думати? А все так хорошо починалося, но так погано кончилося. Прийдеться, наверное, або їхати на город, або я не знаю. Коротше, ситуація. Вроді би два фільтра. Та ну, похожі ж, да? Все ось прекрасно, люксово, чотенько. Але, але, оце ось резиночка із заводського. Сюди находить так, ну, як тугесенько, як має бути. А з оцього фільтра, з нового, воно тут тіліпається. Як хто зна що, тому що тут діаметр внутрішній десять, а тут дванадцять. Я ще з дурного ума заказав три фільтра, думаю, що про запас були на офіційному дилері, все як має бути, там де купляв мотик, позвонив по запчасті, не було фільтрів, потім привезли, потім відправили, все красиво. Ну не дуже. Зараз позвонимо в наш магазинчик. У нас там є, називається «Скутерок». Може, він щось там нам придумає, чоловік. Може, в нього там щось є.
Да, тільки трубки не бере.
Там уже ж очередь. <laughs> Ну, такі моменти, такі реалії. Все, вже народ, жара, труба. Пекло таке, що я прям не знаю. Так було хорошо, коли прохладненько було. Була просто бомба. А це вже під навісом і чуть що пече таке. І це ще ж тільки начало. Це там які там перві числа липня. Що буде далі? Та, в общем, займаємося. Зараз тоді поки суть та діла, чи на город поїду, чи я не знаю. Оце такі бувають моменти, на які ти, в принципі, в апріорі не, не розраховував. А в тебе ти не міряв на ліфані який? Чи там десять, чи дванадцять. Це ж надо така мілочушка, блін, два міліметри, і оце делають нерви. Ну, таке буває, а що ж ти, що ж ти? Ми вчора тут поприбирали, так нас тут тепер як сервісне Т О, чи, верні, приміщення для, Т, для, Т, для Т О транспорту.
Так, ну будемо займатися, значить, цепком. Значить, тоді зараз де та каністра. Будемо в неї мити цепочок. Пішов, в общем, обратний процес. Заливаємо вже масло. Що там, до середини як окошки появиться, да?
Ну да. Там, мені кажется, там літра двісті, літра триста, да.
А, літр вліз.
Літр, мені кажется, должен со свистом.
Стоп, уже появилось.
Да?
Ну, ще ще ж воно, наверное, фільтру возьме, попустило. Коротше, що, народ? Е, помили, поставили старий фільтрок. І на тому діло кончилось. Треба підбирати, треба шукати. Зв'язалися з нашим скутерком. Ну, коротше, той не захотів заморачуватися. Коробки, каже, запечатані. Щоб іменно поняли по розміру. Хорош? Щось уже воно не сіда.
Половина ж?
Та ну це чуть-чуть менше половини вікні.
Угу.
Чи думаєш, літру мантулить? Може, треба почитати, скільки туди влазить.
Ну да.
Помазали цепок, помили. Коротше, бадяга із бадяг. Балон цілий іспользували, а цепок не помили. Поки бензинчиком не мазнув, не як положено, щоточкою. Тоді вийшло то, що книжка пише. Там є щотки спеціальні для того, щоб цепки мить, то треба, може, буде обзавестися. І помазали отаким мастилом. Ціна сто двадцять гривень. Ну, на пару разів хватить, наверное, це точно. На три, на три вряд ли. Ну, помазали, блистить. Чистенький зараз. Ну, не зараз, а взагалі треба помити, тоді буде все чітко. Такі моменти, такі реалії. Так що не знаю, що з цим фільтром робити. Всі тепер будуть валятися. Ну, поміряєш все, Василюк, якщо візьмеш собі, якщо воно... А, так як... В тебе є старий?
Да.
А, є? Подивишся, якщо воно підійде, то забереш тоді їх собі. Руки майже одмила. Кокосова стружка ота. Майже під ногтями і під пальцями немає нічого. <laughs> Не, нормально, кстати. І руки не такі сухі, як після тигал і так далі. Помните, я там фарби я замовляв. Кокосова та паста. Нормально. Одмиває, руки вже ж були, цепок мазали і так далі, то руки були, я тебе дам. То одмило. Що, треба моторить уже, Василь? Ще рано. Зараз тоді включусь, як за мотором. Так, робимо пуск. Робимо пуск. Залили, коротше, літру. Поки в інтернеті пише, що літр триста влазить. Ну, подивимося. Зараз воно ж должно ще й на фільтр плюнуть. О, чуть пішло униз. Ага. Ну, хай ще ще буркне.
Картошку ніхто в вихлопну ніколи не вставляв. <laughs> А що, заглохне зараз, да?
Та чого ти його давиш? Не надо.
Упало, Васильок, майже на нижню.
Та, конечно, воно щас.
Та єле-єле тягне.
А трохи як воно стече, постоїть, то все.
Ну, оце такі справи, народ. Ще не все. Я ж забув сказати, що ми зробили з цокотінням, що я зробив. В общем, примотав отак резинку. Ну це чисто так поняли для того, щоб зрозуміти, чи воно полічить цей момент, чи не полічить. Зараз уже ми дольємо масло і тоді вже прокотимося, подивимося. Ну, оце цокотіння воно напрягав. Вроді би ж натяжка, ну, ось же ж написано, що должно ж воно там плюс-мінус. Не, не, не як струна, должно ж воно якось. А воно, виходить, при скорості, при оцих ямках, коли грає наша підвіска, і воно цук-цук-цук-цук-цук. Ну, подивимося. Подивимося, тоді вже розкажу, чи спасло нас, чи не спасло. Ну, на майбутнє, може, то когось такі самі моменти, нюанси будуть, то я думаю, знатимете, як їх полічити. Що я вам скажу, протестував ту резиночку. Це бомба, все. Цепочок не торохтить, все в ідеалі. Так що беріть собі на заметку, щоб розуміли, що якщо десь там цокотить, не треба натягувати до кабздіця цепочок, просто підмостить резиночку і все буде чітко. На цьому цього немає. Ну, не знаю, що так, може завод-виробник якось щось десь кудись, не готов сказати. А тут ти бачиш, що зірочка більша.
Ну да.
І на порядок.
Натяг вже, наверное, розчитаний більше.
Ну, на порядок більше.
По горам лізти лазить, да.
Да, це треба буде й цьому цепка помити. Бачите, тут не цокотить. Цепок просто пригає і все. Знаєте, це народ би спитали в мене, а чому ми так живемо? А я б оце, мабуть, відповів, та тому що ми люди такі. Їду в сторону города, поворачую, подивитися, тут там у нас поля, з утра я проїжджав, глянуть, як калюжі, там, ну, просто їду туди, подивився сюди. І мені показалося, що щось, щось лежить. Вертаюся назад, думаю, стану ж дійсно подивлюся, що, що, що тут происходит. Гляньте. Ну, як оце все діло назвати? Ну, йоп твої. Що ми за люди такі? Це ж їхало десь, траса Київ-Харків, заскочив, висипав. Саме, що знаєте, інтересно. У сім ранку, коли я тут їздив, дивився на сою, цього не було. Тобто це з семи, зараз дванадцять, це з семи до дванадцяти годин хтось їхав, заїхав, насрав. Що тепер оце, кому це все діло убирати?
Я не знаю, мені хочеться гнути і не переставати гнути, але нельзя. Ми живемо, живемо в демократичній країні, в якій, по суті, балакать багато нельзя. Ну це теж, це по-свинськи, по-скотськи, я взагалі цього не признаю. Ну стань ти ось, ну, ну стай хоч ось сюди його на кучу кинь. Ну тут же ж машини їздять, люди їздять, там велосипедами навпростець там і так далі. Ні, кинув, туди в поле насрав, на дорогі насрав. Ну і сюди кидать це неправильно. Ну з точки зору, як зараз оце воно виглядає, то було б, мені кажеться, правильніше. А це, це просто. Якщо хтось оце дивиться, дане відео, той, хто це все зробив, то знай, моя точка зору, що папуас із папуасів, других в мене слів просто немає. Це, це не по-людськи і не по-правильному. Ну, напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Я рахую, що це просто бредятина. Гляньте, як це все виглядає зі сторони. Одні емоції. Їдемо. Куди ми йдемо із п'ятачком? Як там далі? Ви поняли? А, великий секрет, але тільки ми не за бичком на остановку. Ми йдемо боротися з цим папуасом ватником. Тиба виліз, курва, який. Пшеничка Лемі, тільки з іншого краю, у нас там дорога. А це ж приїхали поборотися з цим папуасом, тому що він задовбе. Вилазиш пізно, гербіцид на пшеницю вже давно внесений, а, а він вилазить пізно і, соответственно, ти з ним не поборешся. Є такий невеличкий очажок у нас. Вже ось собирається викидати цвіт. Якби приїхали на стільки днів пізніше, соответственно, було б... Ага, що ж робити? Тут є два варіанти. Два. Як приказали верхи зрізати, потім як комбайн убере, тоді вже забризкать. А я думав як? Зріжемо, нижні листки оставляємо і забризкуємо. Но тут ситуація такова, що е, нижніх листків майже нема. Ось бачите, допустимо, ось, а він он лисий. Соответственно, ми зараз його зрізаємо, Васильок, не будемо його бризкати. Або треба бризкати його оце все. Зараз получить пшениця, мандулей. Вона ще тільки ось наливається, скажімо так. Кусачки ось сю. Так що лупаш тоді і під корінь. Там он три рослинки, тут ось один. Тут прям такий чашок чуть далі, я жону. А жону далеко-далеко. Ось, о, бачите? Торчить. Ну оце. Надо з ним боротися в будь-якому випадку. Як виходить, в кого, яким образом, ну, залишати його не годиться. Та тут сюди його кидай. Ви прикиньте, якщо оця херобора дасть свої зерна. Отут. Ви прикиньте, скільки її буде на наступний рік. Море. Тому з ватником треба боротися. Так, це у нас пшеничка Лемі. Виглядає отак.
Зелененька ще волошка там. Кстати, що там по волошці? Та ось зверху дивіться, є, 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 є. Дощечки пройшли. По бур'янцям прекрасно. І ось, диви, лізе папуас. А ні, це не він. Це чи, чи він. Ну, папуас це страшний. В посівах кукурузи і е, сої ми з ним поборолися. На цю, на цей рік задача виконана на сто відсотків. Е, получається як? Це я вам кажу з власного досвіду, бо ми цього і самі не знали. По кукурузі аналог Лаудіса. Чітко. Не знаю, які там діючі. Сработав. Бомба. І по сої е, Roundup Extra уложив наглухо ватник. Коли ми використовували Roundup Max в минулому році, або ті генерики минулі роки, ватник як стояв, так і стояв. Ми бігали механічним способом. Де він? Ось о. Оцим, оцією апаратурою на плечі і поторохтів. А е, в цьому році Roundup Extra, по-моєму, якщо не помиляюсь, калійна сіль шістсот з лишнім, якщо не помиляюсь, убиває в сої в посівах е, ватник на рази. Тому будемо приміняти на наступні роки тільки Roundup Extra, тому що з ватником проблеми є і вони нікуди не дінуться зовсім. Те, що ми це зараз зробили, можна сказати так, зробимо. Це, це так, це разово. Він на наступний рік вилізе. Він може ще й до посіва пшениці, до вбирання пшениці ще раз вилізе. Це страшна зараза, з якою систематично треба боротися. Але що було з власного досвіду, що ми ось пройшли, е, самі пройшли це, сміло можу рекомендувати. Roundup Extra по сої, класич, е, ГМОшній, і по кукурузі, Лаудіс, аналог Лаудіса, вибір за вами. Але другі препарати, той самий мастер, який ми використовували, він не працював. Не працював по ватнику взагалі. Ми працювали е, механічно. Так, все, работаємо, негри, сонце високо. Ну і без бризкання народ не, не обходиться. Раундап в руки, ручний оприскувач і пішов оце підбризкувач, виводить, виводить його і виводить. Які раніше тут гнидники були, по сравненню з тим, що було, то зараз тут просто, я можу сказати, ідеально. Ну я не за те. Хотів вам показати сою. Сою. Вдумайтесь на секундочку. Енергія всхожість до сорока процентів. Як вийшло? Це наш піонер, в кавичках, той, що чуть пізніше Яполо. З кучі я зробив аналіз, відправив Анжелі Павлівні, вісімдесят там з лишнім, коротше, все чітко. Потім з'явився клієнт на гарний об'єм, скажімо так. Приїхав, він каже, я візьму на аналіз, відправлю. Аналіз мене влаштує, я беру. Нема питань, він набрав з кучі, подивився візуально, каже, все влаштовує, все чітко. А ми після цього всього діла її відкалібрували.
І він же ж взяв з кучі калібровану, повіз. Анжела Павлівна, а, скидає мені аналіз. Теж одвозив до Анжели Павлівни. Енергія схожі, щось там до сорока. Я очі витріщив, кажу, в смислі, як таке може бути? Та ми ж робили, ось ж, кажу, було, все ж нормально. Ну, вона почала розтлумачувати оці всі моментики з приводу того, що там качественне одійшло, коли ми калібрували, погане осталося, там проче, проче. Ну ладно, стрьоманули ми сіять великі площі, ну не знаєте, ну енергія в скорості нема, не дай Бог що. І, в общем, посіяв я там огороди е, сої Отава, рання. Ну і огородики, в сумі, може, там пару-тройку гектарів позасівали цією соєю. Там була нік, е, СЗшка, тут я сіяв нікою, переїхав з тих ділянок сюди, посіяли. Будь-що буде. Сіяв по прямому, навіть культивації не було, просто була бороновка, і я навіть не знав, що бороною можна висушити так землю. Отакий слой був сухого. Посіяли, в сухому, що в сухому, що в сирому, коротше, вилазила вона, вилазила. вісімдесят кілограмів на гектар. Гляньте тепер на оцю сою. Я, я просто шокований. Да, це може густувато, та не може густувато, вже бубики нав'язує. Але вона зеленюща, гляньте на її лопухи тройчасті, да? Тут був град, посічене листя, полосою так проходив, там був, тут був і там був. І тепер питання. Стоїть робити аналізи чи ні, як ми їх робили двічі, після сезону, перед посівом, ну, після збирання, після посівів, ой, після збирання і перед посівом. Пожалуйста. Що буде далі, побачимо. Питання ще одне, відкрите. Е, ця соя, помните, в неї характерно що? Зверху вона навішує грону бобів. Ну це на міжрядді тридцять п'ятому. Чи на, сплош... на суцільному посіві буде, тут міжряддя сімнадцять з половиною, висів вісімдесят, ну там далі я вже висівав повністю, то там може там дев'яносто, сто. А отут це сто процентів по ніки, по таблиці виставлено вісімдесят кілограмів. Чи тут будуть ці грони, чи ні? Поживемо, побачимо. Ну як вам соя? З енергією скоростю до сорока. Я вражений, я вражений, я не знаю, що сказати і не знаю навіть, що вам порекомендувати. Робіть ті аналізи, не робіть ті аналізи. Наглядний приклад. Поки сам на свій лад не попробуєш, не поймеш. Книжка б написала, агрономія б сказала, ні в якому разі таку сою вже не сіємо, викидаємо її. А ми не можемо її, від неї відмовитися, тому що вона е, свої три тони вона дасть сто процентів. Ми в ній впевнені, вона рання, вона підходить під пшеницю. Ну, порівняно рання, але цвіте фіолетово. Е, в нас тут, виходить, е, пішла, я стільки закрив ці огороди, пішла лобода, місцями подекуди стоїть мишії, ну, тобто бур'янці ось присутні, ось і лобода. Вчора бризкав, бачите, вже круте.
Ну, тут у мене вийшло так, як я не досвідчений із оприскувачем, той, який у нас був на М Т З, получається, Коля бризкав швидше, в нього виходив оприскувач чотири, вісімсот літрів на п'ять гектарів. У мене вийшло огородами на три гектара. Тобто, виходить, я додавав два літри калійної Roundup Extra, да, калійної солі, а вийшло у мене тут десь два з лишнім, тому що я їздив медленніше. Він, мабуть, їздив дванадцять, там плюс-мінус, а я їздив десять, одинадцять, навіть одинадцять не було, десять. І в мене вийшов перерозхід, соответственно, більша норма. Ну, ось другий день лобода, е, і це не сама найбільша, сантиметрів тридцять, вона вже лежить. А там є і більше, і та ляже. Це я в цьому уверений, це я знаю, це вже пройдений етап, скажімо так. В общем, тут роботу піднастроїли, підвели. Чуть пізніше заросте, тоді вже покосимо. Так, їдемо далі. Є на продаж М Т З, народ. Шара, шара. Як люблять казати перекупи. Значить, стан, ну, стан. Стан як М Т З. Е, в мост, мост чоловік не лазив. Проміжутка міняна. Проміжутка є, Яшковська, по-моєму, стоїть, а є ще ж яка з ним, з вісімдесятки. І корпус коробки є. Дверка знята, хто на сіні, хто пече, хто з- е, в курсі по сінажам, двері, щоб не шморгать, дядь Коля зняв. Так, ну стан, стан. Не новий, не новий. Резина, гля. Цей взагалі нульсовий скат. Цей такий подгулявший, ну, походе, походе. Документи, все, все в порядку, все дійсні, все чітко. О, ця нормальна резина, дивіться. Е, По резині, виходить, питань нема. Ну, понятно, що під реставрацію зробити на свій лад, переробити. Кому цікаво, хто цим займається, треба було б.
Запасне колесо як переднє і заднє.
Е, З дисками?
Да.
Запасне колесо ще є, переднє і заднє.
Переднє і заднє.
З диском. Ні, резина, резина нормальна. Диви, ні тріщин, нічого по резині. Сама зараз скат, наверное, тисяч двадцять стоїть железобетонно. Ну, а по, селе, по салону, що по салону? Під реставрацію, хлопці. Всі, всі це розуміють, всі це знають. Купив, сів, поїхав, ну, можна, ну, це не факт, що так вийде. Согласні со мною? А він на стартері ж, дядь Коль?
Ні, пускач.
А, на пускачу.
Пускач запас є. Два.
Два пускача є в запас. Е, стартера нема. Ну, там можна переробити, ці всі плити зараз продаються. Щас. Були, було б тільки бажання і гроші. Да, нема ж. Стартера ні тут, ні там. На пускачу. Були б гроші, можна було все його купити, зробити. Гроші і бажання в наш час. Все.
Отакий МТЗончик. Е, Ціна. Ціна три тисячі доларів. Торг на коротку ногу, соответственно, все є. Номер в описі. Якщо не забуду, закріплю в першому коментарі. Дзвоніть. В будь-якому случае дого- до- домовитесь. Писати, що дорого, чи дешево, чи там ще що, то ці всі моменти. Не треба, не портить ні собі, ні мені настроєння. Кому треба, той позвоне, озвучить там та ту чи іншу цифру. Хазяїн скаже: "Да, хорошо", по рукам е, пожали і забулися. Е, Кому дорого, тоді треба їхати новий, техноторгу там брати по мільйону, по мільйону з лишнім, і все буде чітко. Моя така точка зору. А за плюс-мінус сто тисяч гривень, як на мене, адекватна ціна. Ну тільки ж опять. Для тих, хто любить погайкувати, покрутити, відреставрувати, і буде він робити ту роботу, яку треба. Так що дивіться, народ, кому треба, дзвоніть.